Запаси боєприпасів недостатні, тож у затяжній війні з Китаєм Пентагон може вичерпати їх протягом лише 3-4 тижнів. Така сувора правда стосовно боєздатності однієї з наймогутніших держав світу визнається у новому гучному звіті про національну оборону США. Докладніше далі. У звіті, оприлюдненому в понеділок двопартійною комісією, призначеною Конгресом, попереджається, що США не готові до тривалого конфлікту з Китаєм або Росією, не кажучи вже про те, щоб із ними обома одночасно. Цього висновку дійшла комісія з 8 осіб, до якої увійшли відставний генерал армії, колишній конгресмен від Демократичної партії і колишній посол США. Багато з наведених оцінок були засновані, зокрема, на звіті 22-го року двох аналітиків Центру національної безпеки Америки, у якому йшлося про те, що у США недостатньо зброї, щоб стримати і відбити початкове вторгнення таких держав, як Китай. Проте огляд концентрує також безліч нещодавніх висновків і десятки свідчень офіційних осіб. Оборонне виробництво загалом перебуває в поганому стані. Галузь не має можливості задовольняти національні потреби навіть у мирний час. Більше того, дефіцит боєприпасів зберігається навіть після того, як США нещодавно активізували виробництво зброї для поставок в Україну. Також комісія попередила, що деяких важливих боєприпасів, таких як протикорабельні ракети, може вистачити лише на кілька днів. Висновки прості та суворі. Необхідно збільшити витрати на оборону та оптимізувати свої сили. Тож комісія запропонувала кілька великих змін у тому, як США планують оборону. Однією з них є стратегія, яка наслідує досвід реорганізації Китаєм своєї оборонної промисловості, тобто спираючись на цивільні компанії та державні конгломерати, які можуть працювати разом з його армією та готуватися до війни. В огляді також підкреслюється, що громадськість США значною мірою не поінформована про загрози своїй країні та її союзникам. І йдеться про те, що більшість американців не розуміють, як велика війна може вплинути на кожен аспект їхнього життя – від водопостачання та електропостачання до інтернет-послуг. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.